Поганяти воздух. Смак цікавий. Блядь, ну виходить, ми по всім смакам пройдемо з вами. Прикольне, нічого не скажу. Лохина.
Was your
Ну що ж, друзі, радий всіх вас знову вітати. З вами, як завжди, я, Віталік, це YouTube канал Димний Бро. Сьогодні у нас черговий неочікуваний огляд. Так, я думаю, що багато хто з вас скаже: Віталя, закалібав пропадать. На превеликий жаль, зараз такий сезон, що багато хто хворіє, я не виключення і, ну, в цілому так складуються обставини, що я трохи, буває, пропадаю. Але зараз точно <laughs> докладу максимальних зусиль, щоб не захворіти, щоб не залишати вас без свого контенту. І дуже сподіваюся, що ви підтримаєте мене вашими лайками, коментарями у цьому відео. Ну і що, давайте починати. Сьогодні будемо спілкуватись з вами про спам. Так, нарешті огляд на спам.
They tryna fool you. All these monsters hide you. Fight for soul and dumb. We see rising and we will do. Stand on your ground 'cause we will win soon.
Багато хто з вас скаже: Віталя, скільки можна? Ми дуже чекали від тебе огляд на спам, але да, так склалося. Спочатку кальян був, коротше, у нас на виставці, потім, коротше, произошло багато що. Свої вибачення бренду приношу і нарешті знімаємо цей огляд. Новий легкий український бренд від команди професіоналів Heaven. Наш успіх полягає в найкращих компонентах, які використовуються у виробництві спам, найякісніший тютюн сорту Virginia Gold, поєднанні з власною ексклюзивною технологією виробництва надає суміші м'якості і стабільності, ароматизатори передових виробників, запорука насиченого яскравого смаку, майстерність і знання нашої команди в кожному подиху спам. Правила користування: придбай, забивай, продегустуй. Ну, типа, це список смаків, які спочатку до мене приїхали. Звісно, я вже назбирав там від усіх, хто там щось десь презентував. Давайте будемо починати. До нас, по-перше, приїхав ось такий ось бокс. В ньому у нас також смаки спам. Типа ось так, не знаю, наскільки воно це коректно у вас виглядає, але ну просто так гарна картинка. Для чіткої інформації та для вашого розуміння. У бренду Spam на сьогоднішній день вийшло дуже багато смаків. І перераховувати всі ці смаки ми не будемо. Я просто від себе зроблю для вас огляд на цей бренд, скажу смаки, які мені найбільше сподобались, ті, які мені не сподобались. Ну і в цілому якось так буде виглядати наш сьогоднішній огляд, відео, можна казати по-різному. Стосовно тих смаків, які приїжджали до нас вже після цього боксу. <clears throat> Це у нас лічі лайм лохина, До речі, щодо дизайну. Дизайн, як завжди, у бренду Spam вишка. Мені дуже подобається, дуже ярко, цікаво, гарно, воно бросається у око. Ну, типа, є невеличкі факапи по наліпкам, але у той же час, типа, все <clears throat> чітко, друзі. Ну, типа, ні, все заєбісь, он виноград, ягоди. Ну, насправді, можна було трохи міцніше, але не забуваємо з вами про те, що Spam – це легкий продукт від бренду Heaven, і очікувати від нього те ж саме, що і від Heaven, це просто-напросто, ну, глупо. Бергамот ківі. Ну і, звісно, самий найкращий смак для мене — це буде вишня папая. Це мій смак, який ми презентували на Карфесті у місті Києві. Скажу вам відверто, для мене це 100% топ. От, серед в цілому цих смаків. Ну і давайте з вами трохи поговоримо. Бренд Spam з'явився досить неочікувано навіть для мене. Тобто ми його не очікували. Ну, відверто кажучи, і його поява на ринку мене трохи здивувала, тому що я з брендом Heaven дуже близько спілкуюсь, ми гарно товаришуємо, типу, ну і я про це не чув нічого. Вот. І коли мені передали цей бокс, такий опа, нічого собі. Ну і в цілому <clears throat> бренд залишив у мене досить позитивні думки, позитивне враження стосовно цього продукту. У бренду Spam є два типи фасування: 100 грам та 200 грам для хорики. У бренду Spam є дві фасовки: 100 грам для роздрібної торгівлі та 200 грам для хорики. 100 грам коштує 290 гривень, 200 грам 540. Тобто 200 трохи вигідніше. Стосовно ціни, ціна за цей продукт цілком адекватна, продукт досить якісний, в цілому, ну, я не скажу щось про нього погане. На початкових стадіях, типу, коли я його куштував, ну, будемо робити цей огляд вже актуальним, у мене були запитання по деяким смакам. Тобто десь щось було менш ярке, десь щось було, ну, прям дуже перенасичене. Але з часом, за цих, там, умовно кажучи, декілька місяців, декілька, 4 місяці, за цей час бренд себе пофіксив. Багато чого було виправлено. Я це бачу сам, оскільки я його трохи там, ну, використовую. У мене бувають друзі, які люблять легкі кальяни. Тому я його... Давайте з вами поговоримо про наступне. Якщо у нас мова йде про спам, Ми повинні зрозуміти, що від цього бренду варто очікувати. Spam – це виключно легкий бренд. У нього не буде міцних смаків, міцних колаб, ще чогось, ще чогось, ще чогось. Тобто виключно легка історія. Якщо ви шанувальник міцних кальянів, це не для вас. Тобто смачно, але не те. Тому що я не відношу себе до тих людей, які просто люблять поганяти воздух. Також маленький оцей кальянчик до нас від бренду Embery приїхав у колаборації зі Spam, що також не може не тішити. І хочу відзначити, вибачаюсь, те, що бренд Spam – це перший бренд, який свої блогер-бокси комплектував кальяном. За це, ну, блядь, респект, маркетинг, як завжди, у Хевена, у Спама на дуже-дуже гарному рівні. Що, друзі, давайте пройдемося по смакам. Давайте спочатку поговоримо про ті смаки, які у нас лежать в боксі. Це смаки: екзотичні фрукти, желені ведмедики, лісові ягоди, вишневий екліпс, льодяники, банан, абрикос, малина, кавундиня. Серед цих смаків я чітко для вас можу відзначити наступні. Екзотичні фрукти. Смак дуже яскравий, у нього дуже гарні та чіткі фруктові нотки. Він мені в цілому дуже зайшов, і це один із топів особисто для мене. Далі, підкреслю, я не буду перераховувати ті смаки, які, ну, просто окей, просто прикольні, типа, я буду звертати, акцентувати свою увагу на тому, що мені сподобалось, і на тому, що не сподобалось. <clears throat> Желені ведмедики. Мінус. Смак в цілому не для мене, не зайшов, не сподобався і так далі. Лісові ягоди. Досить впевнений, цікавий смак. Він мені зайшов. Чітка ягідна нота, немає нічого зайвого. Просто, ну, топові лісові ягоди. Вишневий екліпс. Не дивлячись на те, що я дуже люблю вишню, не мій смак. Тобто оцей присмак екліпсу, чи, ну, коротше, оця свіжість, вона для мене цей смак просто знищила. Не знаю чому, але для мене це мінус. Льодяники також просто мінус, я цього смаку не зрозумів. Банан. Добрий банан, трохи перестиглий, але непоганий. Абрикос. Дуже багато очікувань у мене було особисто на цей смак, але просто не зайшов. Малина гарна, цікава, яскрава, садова, топчик. Кавун диня не зайшло. Чому? Ну, не знаю, просто не зайшло. Якась оця ацетонова нота, я так думаю, що від дині, і, ну, просто цей смак, на превеликий жаль, для мене мінус. Далі ми з вами будемо спілкуватись про ті смаки, які до мене надходили вже після цього.
Червоні ягоди. Смак цікавий. Блядь, ну, виходить, ми по всім смакам пройдемо з вами. Кратко, але по всім, да. Червоні ягоди, досить цікавий смак, але не здивував він мене. Тобто, просто смачний ягідний мікс. Полуниця кавун. Смак мене здивував. Він нестандартний. Для мене тут кавун був більш фоновий. Полуниця була за основу і смак дійсно дуже-дуже класний. Мені він зайшов. Бергамот ківі не мій смак. Виноград ягоди. Це один із тих смаків, які мені дуже зайшли. І в цілому його, як, ну, там, дуже часто я забивав своїм знайомим там, просто в соло, і вони дуже кайфували. Потім кола. Вона набрала дуже багато позитивних відгуків, але у той же час особисто для мене вона ніяка. Тобто я її не зрозумів, вона мені не сподобалась. Далі, лічі лайм лохина. Це смак, який мене в той же час і здивував, і <clears throat> трохи розстроїв, засмутив. Лічі прикольне, нічого не скажу. Лохина дуже смачна. Лайм просто якийсь гіркий. Тут трохи спасло те, що він був фоновий, але в той же час, що я можу вам сказати? Типу, ну, є певна проблемка з лаймом. А так, в цілому, лампа здохла в черговий раз, незрозуміло чого, стояла дві ночі на зарядці і знову настав піздець. Що вам сказати, друзі? Немає слов, одні емоції. В цілому, бренд Spam мене дуже-дуже порадував. Стосовно смакопередачі, роботи над брендом, маркетингу, нічого негативного я сказати для вас не можу. Те, що деякі смаки мені не зайшли, ну, то це просто вкусовщина. Комусь щось подобається, комусь щось ні. Тому 100%, враховуючи те, що бренд дійсно добрий, я вам рекомендую його куштувати та обирати для себе свій особистий топ. <clears throat> І на заключення хочу для вас звернути увагу на останньому смаку, який ми анонсували, презентували на Київкарфесті, це вишня папая. Багато хто з вас знає, що папая – це, ну, не мій смак, я її не дуже люблю і в цілому, ну... Але у цьому смаку папая настільки добре себе чувствувала, чухала, що, ну, перший час я дуже часто в свої мікси навіть з міцним тютюном його мішав. Тобто вишня папая для мене це 100% топчик, я від нього кайфанув і не можу не рекомендувати вам всім. Ну що ж, друзі, дякую всім за ваш перегляд. З вами, як завжди, був я, Віталік, це YouTube канал Димний Бро. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати коментарі. А я повертаюсь. Всі бренди, хто довго очікують огляд, вибачаюсь, у найближчий час вже все буде.
Тому набирайтесь терпіння і давайте потрохи повертатися до роботи. Ну і по традиції димна тичка за кожного з вас.